Кожного разу все глибше проникнення до російських територій, яке не викликає якоїсь особливої, різкої, дуже такої неймовірної реакції з боку російських збройних сил, тому що на це немає ресурсу. Так, ситуація складна на лінії фронту практично всій в Україні, але що стосується ось тих зараз сюрпризів для російської армії на їх же території, це, вочевидь, дуже неприємна ситуація, з якої виходити доволі складно зараз доводиться росіянам. Мене також дуже потішила позиція Сполучених Штатів, але ще більше мене потішило те, як росіяни, російські воєнкори, представники російської медійної сфери, пропагандистської, почали волати про необхідність звернення до Сполучених Штатів, які мають розповісти українцям, що так діяти не можна. От звернення до свого ключового ворога геополітичного, це виглядає дуже, ну, примітивно, мабуть, і банально з їхнього боку, але тим не менше вони вважають, що американці мають зупинити українців. Позиція ж Сполучених Штатів, вона абсолютно прозора і очевидна. Якщо немає американської зброї, яка б'є по тилу ворога, якщо немає враження якихось там цивільних об'єктів, це не справа Америки. Точно так само, як і не справа Європейського Союзу. Збройні сили вважають за потрібне створення буферних зон та на кордоні зі своєю країною. Значить, вони реалізують ці наміри. І насправді світ розуміє силу і любить сильних. І якщо Україна буде сильною, якщо вона буде досягати своїх результатів потрібних за рахунок ось таких операцій, які потрібні з військової точки зору, відтак ми будемо змінювати бачення і наших ключових союзників з приводу цієї війни. Так, наразі ми не маємо підтвердження того, що там американці нададуть нам дозволи на удари в глибокий тил своєю зброєю. Так, ми не бачимо якогось посилення підтримки військової, але тим не менше ми бачимо, як ось ті з надутими щоками червоні лінії Путіна, вони зникають і вони перестають бути якимось подразником для наших ключових партнерів, адже вони відреагували напрочуд спокійно і виважено. Точно так само, як і в дипломатичних наших справах, коли Україна перекрила рух нафтопродуктів проводом «Дружба». Не було позиції від Євросоюзу, що Україна порушує якісь там вимоги і договори ЄС. Навпаки, була заява по відношенню до Угорщини, що вони мають забезпечити свої резерви 90-денним постачанням газу і нафтопродуктів, тому це не є якимось викликом. Відтак бачимо, як Україна може рухатися в контексті цієї війни задля того, аби не викликати роздратування в союзників і при цьому досягати оперативних тактичних цілей, які ставляться військовим командуванням.